Diana and Roma.
Вітаю! Вітаю! Де моя посилка? Не хвилюйтеся, я зараз доставлю ваше замовлення. Йди, йди, йди! Упс. <gasps> Всі замовлення переплутані. Угу. Це легко. Так. Має бути все правильно. Ходімо. Останній. <laughs> Де кур'єр? Мені потрібна моя сукня. Вечірка ось-ось почнеться. Нарешті, заходь! Вітаю! Ось ваше замовлення. О, дякую. Бувай! Гарного дня! Давайте візьмемо мою сукню. А? Це не для мене. А-ау.
Де кур'єр з моїми інструментами? Мені потрібно швидко полагодити машину.
Вітаю! Ось ваша посилка.
Вау! Дуже дякую.
Радий допомогти. До побачення.
До побачення. Почнемо ремонтувати. Є! О-оу, це не мої інструменти. Дивно.
Привіт!
Привіт, привіт.
Це ваше замовлення.
Ага. Єй!
Насолоджуйтесь вашим замовленням. Бувайте!
Бувай. Що? Мяу. Мяу.
Одну секунду.
О?
Привіт!
Мяу.
Це для тебе, Флеша.
Дякую.
Будь ласка, бувай!
О?
Що? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Час готувати. Але мені потрібне кухонне приладдя. Вітаю! Ось ваше замовлення. Вітаю! Вау! Я на нього чекала. Дякую! Це лише моя робота. Бувайте! Бувайте! Подивимося, що там всередині. Що? Як я можу готувати з цим? А? <laughs> Фу. Час подрімати. Алло? Ви принесли мені не ту посилку. Добре, добре. Я це виправлю. Ходімо. Це була помилка. Ось ваша посилка.
Єй!
Будь ласка, перевірте посилку.
Ага.
Так, це саме та сукня, яку я замовляла. Є! Супер! Бувай! Вау! Мені дуже прикро. Ось правильна коробка.
У-ху-ху-ху! Є! Нарешті я отримав свою посилку. Дякую.
Вау!
Інструменти! Це те, що мені потрібно. О-хо-хо-хо!
Перепрошую, сталася помилка. Це вам.
Так. Привіт, привіт, привіт!
Супер! Єй!
Вау!
Єй! Вау! Я приніс правильну посилку. Чудово! Дякую! Тепер я можу почати готувати.
Так. Привіт!
А?
Ось твоя їжа, Флеше.
Час обідати.
Смачного!
Ням-ням. Ням-ням-ням.
Єй! <laughs> Єй! Так краще. Нарешті я можу подрімати.
О, ні.
Я також хочу допомагати людям, як хлопчик-невидимка. Хм? А? А це що таке? <gasps> Костюм невидимка! Вау! <gasps> Я невидимий супергерой!
О, ні. У мене є ідея.
<gasps> Мені треба допомогти Оліверу побудувати гараж. Ходімо! Привіт! <laughs>
Вау!
Це легко.
О!
Готово!
Єй! <laughs> Дякую.
Гараж готовий.
А?
Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду. О, а? О, ні! Колесо зламалося.
<gasps> Татові потрібна допомога. Нумо! Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Не хвилюйся.
А!
Є! Так краще.
Неймовірно!
Готово.
Що? Рома?
Хе-хе-хе.
Варитиму суп на обід. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Мій малюк. Я маю допомогти мамі. Що відбувається? Морква? Вода. Вау! Наступний крок. Смачного! Рома? Бувай! Ау, ні! Скільки всього треба прибрати? Ти не одна. Що за безлад? Вау!
Бе.
Так краще.
Дякую.
Будь ласка. Рома, це був ти? Бувай! Ох, я так втомилася прибирати. Так. Зачекайте, тут немає їжі. Може, Флеша голодна?
Ага.
Гаразд. Смакота! Що? <laughs> Час обідати. Бувай! Ух. Рома, це був ти?
Рома, це був ти?
<laughs> Круто! У мене є подарунок для тебе. Вау, дякую! Єй! <laughs> Бувай!